Вітаю вас, друзі! Після вчорашньої беззубої реакції Кремля на погрози Трампа, здавалось би, що Москва почала поступово відкривати очі і робити висновки. Однак сьогодні, на тлі візиту китайського міністра Ван І, Путін вирішив провести термінове засідання Радбезу Р Ф і піднятися на диби. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з чергової гучної заяви від президента Сполучених Штатів Америки, який не виключив нових санкцій проти Росії, якщо Путін не піде на угоду, в разі якщо Путін не справиться зі своєю роботою. Є також на тлі такої заяви від президента С Ш А повідомлення від Держдепу, де підкреслили, що Трамп відкинув ідею про так зване тимчасове управління під егідою О О Н в Україні, та додали, що державний секретар С Ш А Рубіо відвідає Брюссель для обговорення тривалого миру в Україні. Таким чином, ми бачимо те, що Трамп дійсно змінив свою риторику, і як вчора писали кремлівські пропагандисти, так звані експерти, політологи, що ситуація кардинально змінилася. І зараз президент Сполучених Штатів, він узгоджує свою позицію, свій тиск з Європою. І уже й мови немає про те, що С Ш А будуть одноосібно вести перемовини з Москвою. В міжнародних ЗМІ почало з'являтися повідомлення, що Путін серйозно прорахувався. Це сьогоднішнє повідомлення від американського видання The Washington Post. В свою чергу, у виданні британському Телеграф пишуть прямо, що Трамп втратив терпіння щодо Путіна. Поки я не робив би таких поспішних висновків щодо втрати терпіння, тому що Трамп ще не ввів санкції, але якщо вже є такі певні ознаки, це безумовно добре. Стосовно реакції з Кремля. Сьогодні, на диво, реакція з Кремля дещо змінилася, хоча зранку, в районі обіду, вона не сильно змінилася. Якщо вчора речник Путіна Пєсков взагалі заперечував, що Трамп погрожував Росії, говорив про те, що журналісти все буцімто переплутали, що вирвали якісь фрази, його цитати з контексту, що начебто Трамп такого не говорив, то сьогодні Пєсков погодився, що Трамп дійсно погрожує санкціями, але підкреслив, що Росія продовжує контакти зі С Ш А, в тому числі і в питанні санкцій. Є також заяви від депутата Чепе, який повідомив, що заяви президента С Ш А Трампа нібито не вказують на погіршення відносин з Москвою, і що начебто Трамп завжди висловлюється в такому руслі, тому не потрібно так сильно звертати увагу на такі його заяви. Російські пропагандисти починають заспокоювати росіян, публікують цитати від так званих експертів, але я хочу наголосити, що вже декілька днів поспіль російські центральні ЗМІ, наприклад, видання ТАСС та інші, активно цитують, ви не повірите, китайських експертів. Не лише російських, не лише деяких експертів на Заході, які підтримують Москву, а тепер китайських. І це вже, знаєте, так кидається в очі. І сьогодні російські пропагандисти цитують експерта Цуя, який повідомив, що намагання Трампа натиснути на Москву ні до чого не призведе.
Але тут потрібно сказати, що в Москві реально занепокоєні. І не дарма в попередньому випуску я казав про те, що Москва взагалі вчора зробила беззубу заяву, і що це не типово. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Росія призупинила масовані удари дронами по Україні після заяв Трампа. І це дійсно так. Адже ні вчора ввечері, ні сьогодні вночі не було ударів шахедами. І це вперше з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І це, з одного боку, є таким так званим сигналом Москви Вашингтону, а також є ознакою того, що в Москві почали думати про наслідки. Пропагандисти ще пишуть, що основна причина в тому, що Трамп замахнувся на нафту, і всього лише один дедлайн може сколихнути ринок і фронт. Також пропагандисти вказують на те, що удар Трампа по російській нафті буцімто викличе глобальну торгову кризу, і що постраждають не лише Росія та її два головних покупці нафти Індія та Китай, а й начебто самі Сполучені Штати Америки. Тут є важливим те, що президент США Трамп, він погрожував вторинними санкціями покупцям російської нафти, а найбільші покупці – це саме Китайська Народна Республіка, десь близько п'ятдесят відсотків усієї російської нафти вона купує, і Індія тридцять-сорок відсотків. Щодо цього, пропагандисти також пишуть, що Трамп лякає Китай і Індію іранськими санкціями за російську нафту. І сьогодні, до речі, з'явився інсайт від американського видання Bloomberg, що Трамп змусив ключового покупця російської нафти шукати інших постачальників. Мова йде про Індію і індійські державні компанії, які вже шукають додаткові вантажі на травень з таких регіонів, як Близький Схід, Північне море і Середземномор'я. Ситуація цікава, що Трамп, як пише видання Bloomberg, вже зміг натиснути на Індію, але не на Китай. Стосовно Китаю, то я хочу підкреслити, що сьогодні був візит Ван І, про це я скажу дещо згодом, китайського міністра закордонних справ. Але не лише нафта. Адже сьогодні російські пропагандисти згадали і про газ. Зокрема, вони акцентують увагу на тому, що Європейський Союз ввів ембарго, і зараз російські експерти оцінюють шанси Росії знайти нових покупців. Але щодо збуту всього російського скрапленого газу великі питання, і російські експерти кажуть прямо, що не вдасться все збути. Крім того, російські ЗМІ сьогодні пишуть про обвал і експорту їхнього вугілля. Зокрема, є стаття у виданні «Московський час», що експорт російського вугілля через найбільш російський порт обвалився на тридцять відсотків. Не дивно, що на тлі таких новин погроз президента США Трампа не лише Росії, а й Китаю та Індії. По-перше, Путін сьогодні вирішив провести термінове засідання Радбезу Р Ф, на якому офіційно обговорили виконання домовленостей щодо припинення ударів по об'єктах енергетики, але цілком можливо обговорювали неофіційну відповідь Вашингтону. І по-друге, це те, що Москва продовжує ховатися за спиною Китаю.
Сьогодні пролунала заява від Лаврова, який анонсував саміт російсько-китайський в травні. Раніше в американських ЗМІ, міжнародних писали, що США планували саміт американо-китайський на квітень, але, судячи зі всього, цього саміту не буде. І була нещодавно заява від державного секретаря США Рубіо, який не зміг підтвердити про зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном і взагалі про цей саміт нічого. І це вказує на те, що Китай продовжує дистанціюватися, що Китай не хоче перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Також щодо Китаю, як я казав на початку цього випуску, сьогодні в Москву здійснив візит китайський міністр закордонних справ Ван І. Сьогодні він зустрівся не лише з Лавровим, а й з Путіним. І Путін сьогодні вирішив так активно прогнутися перед Сі Цзіньпіном. Він на зустрічі з Ван І попросив китайського міністра передати так званому дорогому другу пану Сі Цзіньпіну дружній привіт. І при цьому Путін підкреслив, пообіцяв насичену програму, якщо Сі Цзіньпін відвідає Москву на дев'яте травня. Також Путін заявив, що він дуже сподівається, що лідер Китайської Народної Республіки відвідає Москву з повноцінним візитом. А тим часом Китай вустами Ван І назвав Росію так званим вічним другом і повідомив про те, що він підтримує її так зване прагнення до багатополярного світу. Крім того, цей так званий вічний друг Росії Китай заявив, що хоче брати участь у мирних переговорах щодо України. Звісно, виникає питання, а навіщо він хоче брати участь у переговорах, якщо йому достатньо просто Китаю, Сі Цзіньпіну дати вказівку Путіну. І ще одна новина стосовно ка ен ер – це повідомлення про те, що Китай розпочав нові військові навчання навколо Тайваню. Отже, Китай намагається демонструвати силу. Проте, на тлі візиту китайського міністра Ван І в Москву пролунала гучна заява від Рябкова, заступника Лаврова, який сказав так, що ми не чули від Трампа сигнала в Київ про припинення війни, що Москва не зафіксувала відправку президентом США Трампом сигнала в Київ про її припинення. Також Рябков наголосив, що Росія не може прийняти ідеї США щодо України як є, що Росія вважає, що зараз в планах США немає способів вирішення проблем, пов'язаних з так званими першопричинами. А це головне для Москви. Таким чином, Москва знову застаре. Не можна сказати, що вона стала на диби, але підвелася точно. І Москва, ховаючись за плечами Китаю, намагається диктувати свої умови Сполученим Штатам Америки. І не лише США, а й Європі та Україні загалом. Щодо України, то президент України Зеленський анонсував зустріч військових представників, які обговорять контингент для України. Знову без конкретних дат, і таку зустріч він анонсував після перемовин вчора ввечері з Стармером, прем'єр-міністром Великобританії. Сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема британське видання Reuters, пишуть, що військове керівництво України, Британії та Франції проведе зустріч. Тому очікуємо додаткових новин, тому що зараз вирішується питання миротворців в Україні.
Крім того, щодо добрих новин, сьогодні в Україну вже в одинадцяте прибула міністерка закордонних справ Німеччини Бербок, яка оголосила про додаткові сто тридцять мільйонів євро на гуманітарні потреби. Також вона зробила ряд важливих заяв щодо підтримки України. Крім того, загалом щодо Європи, сьогодні є добра новина, що Україна отримала черговий транш від Є С три з половиною мільярди євро. Також щодо нашого майбутнього в Є С, сьогодні пролунала заява від глави Ем Зе Ес Литви, який повідомив, що членство України в Європейському Союзі у дві тисячі тридцятому році є необхідним для безпеки Європи. І ми бачимо, що зараз все більше лунає заяв щодо того, щоб Україна стала членом Є С у дві тисячі тридцятому році. Є підтримка, і ми бачимо, що відбувається, наприклад, в Угорщині, про що розповідав в попередньому випуску. Тому саме зараз, в ці місяці і найближчі роки вирішується наше майбутнє. І Україна, поза всякими сумнівами, повернеться в європейську сім'ю. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.